When I walk up to your door, when I walk into your room.
Е, Ми знаходимося в потязі, я сподіваюся, нас буде чути, е, який прямує до Ковеля. Ми їдемо з Танією до моєї бабусі в село, там, де водяться корови, де ми її доїли. Якщо вийде, це буде дуже легка справа. Якщо на глину будемо молоко пити, будемо десерт. Але разом з тим нам їхати ще п'ять з половиною годин в потязі до Ковеля.
Ксаню, що ти робиш?
Збираю грушки.
А на що?
На Спаса.
На якого спаса?
На того Спаса, що святять. О,
Святять грушки і ябка?
та.
Та.
Файні грушки.
Скільки назбирала? Покажи. Покажи. О, та то трохи є, ну.
Ну.
Нешта файні маш такі.
От. То, звісно, городські.
Файно. Ну. Що будеш продавала чи ні?
Та бабця буде святила.
Ага. Скільки такий пакет коштує?
шістдесят копійок.
То ми в саду. Такий файний сад.
Файний сад.
Файний сад. Уху. О, отако.
Е, оце яблучко висіло аж тому ген-ген високо. І я завдяки своїм супервмінням і патиці.
Де вона?
Файна патика.
Дістань і покажи, де було.
Було аж того ген-ген того.
Ну і воно таке файно впало, от прям з того.
Во, і така патика така майже професійна з двома цими, тільки не вистачає мішочок.
Та, мішочка. Ну, наступний раз будемо знали і.
Тако лишу для майбутніх поколінь. <laughs> От це моє яблучко.
Кусай.
Не скажемо, добре.
Таке каша. Знаєш, таке дуже м'яке. Таке, що ж, от таке, що так говориться.
Пюре. Можна занести в магазин і сказати, от готове пюре.
Чого? Прилипло до горла.
Так. Хочеться пити багато води.
Mm.
А так часто і в житті буває. От спокуса така велика, виглядає така ух-ух.
Ага.
А от пробуєш і
Не варте воно було.
вообще.
Ну, типа, можна з'їсти, але не дуже хочеться. Вибачте, я викину.
Викидай.
Блін.
Але у нас їх дуже багато.
Ге.
Какашки дуже старі. Ретро. Оксана насмажила дерунів. Зробила салат з буряка і чесника. Я взяла самий зажарений дерун. <laughs> Так що?
А ми експериментували і зробили деруни наполовину з картоплі, наполовину з того салата з буряка, і ще й насипали туди вареної кукурузки, яку би викинули цим свинкам.
Або Тані.
Або Таня би з'їла. А я зараз буду пити класний такий вам напій.
Слухай, як краще знімати? Отак чи отак?
Думаю, вертикально.
Що робиш?
Шукаю свої кафе.
Ми йдемо в магазин.
Так гарно, так сонце сідає, ти бачиш це?
Угу.
Ой, так красиво вообще. Ти той знімає на мене. Бабуся не смердить. Деруна. Ой, я загубила. Ой.
Шляп, шляп.
Яблука цілий, ей! Гражданка! Ціле яблуко, ти що, дурна, великі яблука? А мура путіводжа поймання доміку, то ж мура вода сидить, під коровою. Жамна дуба дасть.
Ой.
Жамна дуба дасть та, та мура, і ай тут. Під коровою, корова затопче, від поліцмен буде. Так прив'яжемося.
Наш сніданок.
Не дуже сільський.
Взагалі не сільський.
Да. Да, вообще все городське, кстати, крім творожка і води.
Навіть кава з кармакави. В селі у Волинській області. Це просто. Тут є класні кольори.
О, якраз тобі на двадцять п'ять гривень <laughs> виходить.
О, класно. І вас не залишилось більше?
А там сталося двадцять гривень, то нічого.
Добре, дякуємо.
На здоров'я. Привезуть. Завтра ще тоді ставить.
Окей, дякуємо, гарного дня.
На здоров'я, приходьте ще.
Окей. Дуже смачні.
Угу, штучки вообще.
Ці у вас ямочки і подушечки.
Угу. Заходять на ура.
Угу. О.
Так нас догнали, то ми покатаємося трошки.
Мріяла.
Покатайтеся, ну, давайте до магазину вас завеземо.
Давайте.
До магазину.
О. А ви куди їдете?
А ви не, не до магазину?
А ні, ми їдемо по магазину, ми їдемо, е, ну, на, на фазенду, ну, хаті треба змолоти, і їдемо на поле.
А,
Песики, вас не беруть на борт.
ми всі провітримося.
Дякуємо, що взяли нас.
Е.
Так.
Я ніколи не каталася, дуже хотіла.
Возик. От, і ти спитала, так?
А що? Ну, ми привіталися.
Щоб, щоб нас підвезли. Да, ми привітались і попросилися, да, щоб нас підвезли, бо це Таніна була одна з мрій, щоб покататися на возику з коником.
Що, підвезти вас? Але ми вже були коло хати.
Та. Але все рівно сіли і нам, типу, та сідайте, що? Ну і ми такі, ми тут живемо, звісно, але нічого, їдемо.
Да. Але далі все побачите на відео.
Та. І поїздили собі, і божечки, Каже, зупинись так, щоб нас побачили.
Зупини. <laughs> Да.
Хитро не старі. Ай.
Ну, ай.
Ко, все файн.
Кохайно. Будемо ще їздити. Я хочу цю.
О, знову
Привіт!
Да,
Як тебе звати?
Здоров.
Привіт! А чого ти стидаєшся не говориш? Ти сюди. А чого ти? Як тебе звати? Ну, ладно. Файна хата. Е, така низенька, я не знаю. Оксана би там не влізла.
Ммм, вообще ні.
Так, в мене кольора є жовтий і зелений. А в Оксани більше кольорів. Оксана жовтий, зелений та оранжевий. Поїхали.
Раз, два, три. Ось тут стандартний смак.
Оу, фреш. Угу.
Такий. Реально тут смак.
Дитинство. А що такі круглі були, продавались, типу, що обрізались.
Угу. Угу, точно.
Пам'ятаєш?
Але мені здається, вони інший смак мали.
М-м. У них твердіша оболочка була.
Хоча? Ні. Угу. Вони роз...
Вони часто бували не свіжі.
розсипалися. Експерти по жвачкам.
When I walk up to your door, when I walk into your room and open windows, can you hold it in your hand? Can you make me understand the tension, the pressure? And I know just what it means to be left out all alone. I got it just like that. I wanna go, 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 go right back again. I wanna give, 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 give you everything. I wanna go, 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 go right back again. I wanna give, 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 give you everything. I wanna go.